Всім привіт! Я Альона.
Я Катя, і ви на каналі Ліпше.
Канал про культуру та любов до неї.
І сьогодні, як ви бачите, ми не в студії, знаходимося в Пінчук арт-центрі і відвідали виставки.
Так, і хотіли би показати вам те, що сучасне мистецтво розвивається навіть в такі тяжкі часи.
Любити, дивитись, обговорювати українське.
А зараз ми знаходимося біля Міжнародного центру сучасного мистецтва 21 століття Пінчук арт центр. Це вільний простір для митців та суспільства.
І сьогодні в Пінчук арт-центрі дві виставки. Перша – це «Коли віра зрушує гори» і російські військові злочини. Поїхали. Центр розташований на 6 поверхах, 4 з яких – це виставкові зали, на 6-му – кав'ярня. Також є гардероб та куратори майже на кожному поверсі. Зазвичай виставки включають не тільки картини, а й відеороботи та інші арт-об'єкти. До речі, вхід у Пінчук арт-центр безкоштовний, але не дивлячись на те, що він безкоштовний, ви можете робити благочинні внески на підтримку мистецтва. Дуже важливо сьогодні ходити, відвідувати мистецькі місця, ходити в філармонію, в оперний театр, підтримувати людей, які працюють у сфері мистецтва теж.
Виставка «Коли віра зрушує гори» представлена завдяки та у партнерстві з Бельгійським музеєм сучасного мистецтва в Антверпені та урядом Фландрії. В експозиції твори з бельгійської колекції вступають у діалог із роботами українських митців та мисткинь. До речі, попри те, що роботи не можуть бути застраховані у зв'язку з бойовими діями, Бельгійський музей не побоявся надати експонати. Дякуємо їм. А цей випуск стався завдяки нашим військовим, медикам та волонтерам. Велика дяка і шана їм.
Не забувайте донатити перевіреним фондам та бути взаємовічливими. Центр виставки – відеоробота Франсіса Аліса «Коли віра зрушує гори». Аліс набрав 800 добровольців і запропонував їм разом пересунути гору на 10 сантиметрів. За допомогою цього абсурдного жесту автор розмірковує на теми соціального об'єднання у важкі часи. І навіть якщо мета здається недосяжною, віра може зрушити гори.
Нас вразила робота Анни Звягінцевої «Порядок речей». Перед нами її начерки ще за мирних часів, тільки відтворені тепер у металевому дроті. Але на дворі війна, частина картини осипалась, звичайний порядок речей змінився.
Друга виставка «Російські воєнні злочини». Тут знаходяться роботи фотографів, які долучилися до збору доказів і фіксації воєнних злочинів росіян в Україні.
Виставка змушує постійно пам'ятати про дійсність навколо нас, про реалії, присутні тут і зараз, від яких нікуди не втекти.
Фотографії були зроблені в різних куточках нашої держави від першого дня вторгнення і до початку липня. Тут можна побачити до болю знайомі кадри.
Кульмінація цього проєкту – відео, яке створив Олексій Сай. Це 6400 зображень, що фіксують воєнні злочини, вчинені окупантами в Україні. Попереджаємо, це відео важке для сприйняття.
Для кого ця виставка? В принципі, для всіх українців, так, але для дорослих людей, скоріш за все, я б не брала туди дітей, так, тому що для дітей це буде незрозуміло,
Угу. Ти можеш вибирати, ти можеш не всі зали відвідувати і не все роздивлятися, але маєш розуміти, що тут буде не весело, але це як для суспільства потрібно.
важливо.
Взагалі, ми, напевно, не просто тему вибрали, <laughs> як для першого влогу, тому що думали, що це буде простіше. А плюс іще тема така дуже серйозна.
Ну і пару слів наших вражень.
Так, насправді враження дуже змішані, тому що виставки були присвячені військовій темі, війні. Чому треба відвідувати? Я думаю, що це все ж таки важливо, хоч ми знаходимося в цій дійсності, але, по-перше, підтримувати самих митців, художників, мисткинь, давати їм зрозуміти, що культура і мистецтво є важливим навіть в такі часи, коли ми боремось за виживання, але ми боремось якраз заради того, щоб це мистецтво було, щоб мистецтво було українським, окремим.
Навіть так. А зараз ми знаходимося в кав'ярні на шостому поверсі. <laughs> Тут дуже красивий інтер'єр, смачна кава.
І ми <laughs> вирішили тут записати це.
<laughs> Да. Тому, якщо будете відвідувати Пінчук арт-центр, тут можна красиві фотографії зробити, попити каву і обсудити те, що ви побачили, так?
Угу. Угу. Так, обговорити.
Да. Це цікаве місце, дуже красива панорама. Ми знімемо, покажемо вам.
Дякуємо, що додивилися цей влог <laughs> до кінця. Ми хочемо і далі знімати різні формати, пробувати, тестити. Тому дуже важливо, щоб ви писали, що вам подобається, що би ви хотіли бачити.
Так.
І ставте обов'язково ваші вподобайки, пишіть коменти.
І підписуйтесь на наш канал, і обов'язково чекаємо в коментарях відгуки про наш влог.